Battlefield – це класична серія відеоігр в жанрі кооп-стрілялок від студії Electronic Arts. В більшості випадків додаткового представлення не потребують, адже якщо ви любите постріляти у віртуальному світі, то ви точно грали в одну з цих тріад. В свою чергу CS – це більше про кіберспорт, Call of Duty набагато динамічніше та розрахована на швидкі битви, а от Battlefield – це глобальний заміс, де на одній карті може зібратися понад 100 гравців, плюс техніка, така як танки, літаки, гелікоптери, БТРи, з набагато більшими картами та можливостями. Останні роки Battlefield піддавався критиці, особливо з виходом останньої частини. Декілька років мейнстрім – це поносити 2042. Можете мене засуджувати чи ні, я грав тільки її і мені навіть сподобалось. На релізі я її не тестив, тому і враження можуть бути іншими, ніж у фанатів. З виходом шостої частини все змінилось. Критики та оглядники стять кипітком від Battlefield 6, а розробники настільки самовпевнені в собі, що дали відкриту бету всім. Я ж вирішив зайти та заглянути, чи вартує вона свого цінника та твого часу. А ви на каналі Vex. Сьогодні граємо в бету Battlefield 6. Спочатку поясню суть. Заходиш ти в головне меню будь-якої батли, бачиш там купа різних режимів і всі вони по-своєму цікаві. Але основна двіжуха – це Conquest. Її я грав у 90% випадків. Що в минулій частині, що тут, банально там є техніка і велика кількість гравців, що і створює цю атмосферу екшону. Далі уже в самому матчі ти обираєш оперативника. На вибір штурмовик, інженер, медик і розвідник. У кожного з них є рекомендована зброя і набір гаджетів та здібностей. Довго про них не буду, адже це все не суть важливо. Кожен обирає для себе, на кому йому більше подобається. В минулій частині я взагалі грав медиком, і не тому, що мені подобалось допомагати, а тому, що в нього банально безкінечний хіл. Взяли оперативника, обрали зброю, далі сам геймплей. Ви все правильно зрозуміли. Хардкор. Помирати тут доведеться часто, перш ніж ви освоїтесь. На цьому моменті вона мені нагадала Call of Duty. Хардкорність таких стрілялок обумовлена фанатами серії, які знають кожен поворот та кожен простріл для снайперок. Я вже почав думати, як у це можливо грати, якщо ти Homo sapiens, а не Homo gamerus. Але годин за 5 я уже сам почав навалювати. Виявилось, що стратегія «біжи вперед, стріляй» тут не діє. По-перше, тут немає всяких свистоприділок, як у колди, що ускладнює виявлення суперника. По-друге, тут бої масові. Соло бігати взагалі не бажано. Часто основна двіжуха в малих проходах, де влаштовуються масові перестрілки.
І вони тут дуже кайфові. Ти відчуваєш, що є команда, кожен робить щось своє, а в таких місцях часто можна роздати гарних хедшотів. Звичайно, карта велика і можна завжди обійти суперника, але задача ця набагато складніша. Таким займаються зазвичай кіберкотлети, які в соло можуть маленький склад розкидати. Техніка в матчах — це не просто залізяки, щоб доїхати з точки А в точку Б. Якщо за рулем грамотний воділа, то він тримається біля своєї піхоти, і тоді вони стають справжньою проблемою. Різні літальні апарати доволі складні в освоєнні, тому про них не сьогодні. Все, що я сказав, є спільним як для шостої частини, так і для більшості минулих. Тобто глобально це все той же Battlefield, але чому всі кажуть, що це гівно, а це новий шедевр? Все завдяки новій імітації руйнувань. Так-так, саме імітації. На мапі є будівлі, машини, дерева, малі об'єкти, такі як корзина, офісні столи. Їх можна знищувати, на будівлях це виглядає найефектніше, знести будівлю під ноль, звичайно, не вийде, але є конкретні стіни та будівлі, які можна проламати. І погоджуюсь, виглядає це піздато. Трішки гірша ситуація з машинами. У них є два стани – знищена або ціла. Після попадання ракети чи якогось снаряду машина перетворюється в знищений варіант, незалежно від того, куди попали чи взагалі з чого. Машина буде мати однаковий вигляд і залишиться на полі бою у вигляді укриття. І це не є погано, мабуть, краще і не вийде зробити, бо інакше доведеться грати на квантовому комп'ютері. Але і якогось вау-ефекту це не викликає. Хіба що ви весь цей час тільки в КС грали, тоді, можливо, вас здивує. Якщо говорити про зброю, то явних відмінностей між минулими частинами чи взагалі іншими іграми я не зауважив. Мені як казуалу зайшло. Віддачі майже немає, тому можна доволі ефективно стріляти, навіть якщо ти більше по Фортнайту. В беті не вистачало карт. Адже вже десь після 3 годин безперервної гри вони почали відверто набридати і викликали втому. Жодного багу в беті я не замітив, хоча був один дуже цікавий момент, коли я вирішив відродитися біля свого тімейта, а той виявився на будівлі, на яку поки зібратись було неможливим. Не знаю, чи це баг, чи якийсь дуже креативний тімейт мені попався, але крові ми з цієї позиції попили добре. Мені було весело, але якщо би я був на місці моїх суперників, то стілець був би гарячий. Загалом мені сподобалось, але щоб робити якісь висновки, треба повноцінний вихід гри. Адже на даному етапі не вистачає зброї, прокачки, оперативників та й загалом класичного функціоналу. Думаю, на релізі він появиться, тоді й розберемось детальніше. А з вами був Vex, не хворійте!